Шелтери для тварин з гарячих точок облаштували у Дніпрі. Там після евакуації відновлюють їхнє здоров'я і водночас шукають новий дім. Беруть її на так звану перетримку. Адже господарі часто не можуть виїхати з-під обстрілів у безпечніші місця, бо з чотирилапими їх ніхто не приймає. Прихисток звели на місці колишньої ферми. Щоб зробити вольєри, довелося шукати спонсорів. Олена Мендалюк докладніше розкаже.
Гарний пес, ти гарний пес. Іди сюди.
Донеччина. Волонтери приїхали по тварин.
Ось що, забрали собаку, котів.
Завантажують чотирилапих у автівку і рушають іншими адресами.
Три кошки з Краматорська.
Далі волонтери повертаються до Дніпра. У шелтер для тварин приїжджають вже пізно ввечері.
Пошли, пошли, пошли.
Нових мешканців влаштовують у вольєрах. Далі волонтери шукатимуть їм новий дім.
Головне вирвати було з пекла, а всі притулки Дніпра наповнили, потім області. Потім ми почали вже телефонувати, знайомитись з притулками в центральній частині України, в західній частині України. І от станом якраз на середину двадцять четвертого року ми активно шукали варіанти передправки тварин за кордон.
На місці шелтеру, розповідає Сергій, його родичі колись тримали ферму. Довелося вкласти чимало зусиль, але небайдужі допомогли.
І оця частина, де ми стоїмо, тут було сміття десь отак. Поки я щось там бігав, коригував якісь історії, дивлюсь, дівчата вже раз два метри вигрібли.
Облаштували більше як п'ятнадцять вольєрів. Усе коштом благодійників.
З цими вольєрами допомогли UAnimals, відкрили збір. От один вольєр коштує тридцять одну тисячу триста двадцять гривень, або тридцять одну тисячу двадцять гривень. Е, от ми назбирали на три, і просто були партнери в них якісь, здається, в Нідерландах, я можу помилятись, просто сказали, ми ще три купимо, облаштовуйте. І от їх стало одразу на, на шість більше. До цього от перші п'ять це нам допомогли американський фонд.
Ще одна стаття витрат – лікування підопічних. До їхнього здоров'я волонтери ставляться відповідально.
Давай, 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 давай. Це я даю обробку від е, бліх та кліщів для того, щоб на наступному тижні зробити їм ще вак- вже вакцинацію та готувати їх до стерилізації та прилаштування.
У прихисток тварини потрапляють з різними історіями. Когось господарі покинули на призволяще, когось попросили забрати, бо виїхати з чотирилапами важко. Алабайка Бася тут уже другий місяць. Перевезли її з Покровського напрямку.
Це на перетримку привезли. Люди зараз шукають домівку, а собака розселить нема де. Ну, Бася у нас гарна дуже, да, Бася? Вона дружелюбна, як ви бачите.
Басі ведуть на прогулянку на спеціально облаштований майданчик. Планують розділити його на зони, але на цю роботу ще треба знайти гроші і час, зізнається Сергій, адже евакуюють тварин волонтери у свої вихідні.
За відсутністю вихідних, за е, постійною цією небезпекою, ризиками, Е, і плюс до цього додається якісь негативні історії, ну, коли не встигли чи щось інше, то воно в будь-якому випадку вигораєш, психоемоційний стан такий розхитаний, і коли навіть просто хтось пише там «дякую вам», там, або, наприклад, перекидають фотографію прилаштованої тварини і показують, що вона там в маслі живе, все круто, прямо по очах видно, що щасливо, оце мотивує.
За час повномасштабного вторгнення волонтери змогли вивезти більше як дві з половиною тисячі собак і котів. Рятують тварин просто з-під обстрілів і запевняють, робитимуть це, доки буде потрібно.
Собаку забрали. Куда полез? Пес. Мохнатий.
З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.